Это вот так.
Тільки не... Да, тримай, тільки не відпускай, бо зламається, ми будемо без наручник.
Так.
Ой, господи, дуже сама як кабанчик.
Вот так.
Ти чого роз'їкалась? І котка напала.
Давай. Атеки. Атеки.
Да, цукерки, ти ж татові клала.
Так.
Наш герой.
Папа Вова.
Так, тато Вова. Все вірно, доця.
Это папа Вова. Это...
Ану, вімкни. Отак і не клацай. А як світла ж нема, так я ж не можу включити. Під одіяло одягаємося тепленько, да, і ходимо.
Дивися.
Як світла нема, то ми в цій кімнаті, так ми в одну вмикаємо, ще й у доньки теж такі, ото як на батарейках на столі у нас стоїть. То так чіпляємо, да і. Можна, правда, і вище на люстро повісити, але так зручніше, більше обхвачує кімнату.
Мгм.
Дядя! Пройдіть, там є присісти де.
Дядя взрослый, він розбереться.
Так що на сутки нас виключили, дали на пару годин і все. Ай! І оце сидимо з фонариками, бо в нас була екофло, але розрядилася, знайшли де зарядити, так десь заряджають там.
Ох і засранка.
Хай грається.
Ні, подивись на...
Він якраз перед загибелью його купив нам. Тоді ж вимикали, я сварилася, але тепер я дуже вдячна йому. Хоч 10 годин він витримує, ну, 11. Ну, хоча б можна. І інтернет є, і світло.
Мгм.
Більше нічого не можемо під його підключити, бо не дуже потужний. Лада. У нас рік уже, як його нема. 27 вересня був рік, як його не стало.
Мгм.
Якраз перед загибелью приїжджав у відпустку. Побув і місяць, і все. Так, дуже, без нього дуже.
Справлятися.
Так хоч він і служив, але підтримка була завжди. А так тепер ми залишилися утрьох. Все. Ай. Зараз підійду.
Дай каструлю.
Ось вода, я кипятила. Я набирала з кулера, бо ми воду замовляємо.
Ой, как хорошо. А сьогодні з тривогами була тривога підвищена, ми пішли в підвал, почекали там, поки відмінять загрозу, і пішли далі займатися. А світло нам не заважає.
Мгм.
Тільки хіба що коли темно зовсім, то тоді все, ми розходимось додому. Я тільки для себе роблю завжди.
Нічого страшного. Я разрешаю падать. Там немає на чому.
Коли світла то було 5, чи ні, 7 годин не було, так я писала, що приходьте підзаряджатися, поки є можливість. А що робити? Треба ділитися. І інтернетом поділимося і всім. Бо хто, як не ми не, якщо ми не будемо друг другу допомагати, то нічого у нас не вийде.
Не было 23 часа, потом дали в 3 часа дня. На 3 години. На 3 години, и опять это с фонариками. До мене Да, только проговорили про силу.
Котик побежала.
Так на що ти його забираєш?
Вышел. А
Що багато не було? А чупа-чупс то нормально?
Так.
Понятно. Слава Богу, що у нас газ, а не електричество, так трохи і легше. Але ще води не було з вчорашнього вечора.
Звезда.
Ліля.
Ну що не сталося, звезда?
Це над будинками на рівні 9-го поверху летають шахеди. І діти, у мене сьогодні дитина прокинулась посеред ночі і закриває вуха, бо тому що жужжить дуже страшно. Вона закриває уші і кричить «Мама». У нас тривога 24/7. І буває, ну, сьогодні дали тривогу, 5 хвилин дали відбій, 10 хвилин знову тривога. То шахеди, то балістика, то ще що-небудь.
Та.
Одний.
Та.
Бо потім що буде? Зубки.
Шопки та я.
Уже все, що угодно летить у нашу сторону. А у хлопців немає чим збивати. Пару днів не хватало, нам подарували.
А, то він в курсі діла.
Ще скоріше воно все закінчилося, але ж ми бачимо, що воно таки йде гірше і гірше і гірше. Не світла буває, не води, не тепла, де грітись. Не в кожного є можливість поїхати в село, якщо хтось є там. Це будинки купувати в селі, а за що купувати? Якщо світла ж немає, багато чого не працює.
Та я тобі дам щось.
Я пойду ботинки одену.